Добрий день. Сьогодні хочу з вами порозмовляти по такому питанню, по такій проблемі, як ремінці. Значить, дуже часто от мені приходять годинники зі Штатів, вони приходять з дуже втомленими ремінцями, і перша думка — ті втомлені ремінці викинути і поставити якісь китайські. Так ось, з часом я прийшов до такої думки, що це не зовсім правильно. Дивіться, як ви відрізнити, по-перше, ремінець, то що він оригінал чи не оригінал? Є три основні ознаки. По-перше, написано Quick Fit 26 умовно. По-друге, от, болти тут, бачите, не під отвертку, звичайно, а під шестигранник, шестикутник. От, і саме головне, ось тут, в цьому місці, також знаходиться не закльопочка якась така, от, незвичайна, а знаходиться також болтове з'єднання. Так ось я раджу, якщо навіть вам ваш ремінець вийшов з ладу, порвався десь, вже непригодний до користування, то ви свій старий ремінець не викидуйте. Ви з нього зніміть таким ось чином, розберіть, зніміть зі свого старого оригінального ремінця всі ці штуки. По-перше, ці кріплення. Але саме основне — це оце кріплення. Ось це кріплення. Кріплення цього елемента, тому що саме ненадійне буде в цьому якраз місці. Тут більш-менш нормально. Тобто, якщо навіть і не хочете от, дуже багато заморочуватись, то тут залиште, воно більш-менш буде тримати, пружини більш-менш нормальні, але все ж таки в оригіналі пружини стоять краще. Вони на більше циклів і більше прижим. Тому ви розберіть оригінал. Оці речі, вони не дуже знашуються. Сам ремінець знашується, а ці речі не знашуються. Ну, я не знайшов у себе приклад поганого зношеного ремінця. Ось, зніміть обов'язково двома відкрутками оцей елемент, це дуже саме важливий елемент. І просто банально переставте це все на китайську заміну. Ось, ці всі елементи переставте на китайську заміну. Сам силікон китайський, з ним нічого не трапиться. Він достатньо надійний, може не такий приємний, як оригінал, але з часом трохи рознашується. Ось, і відповідно, не викинувши з оригіналу ці частини, а переставивши його на китайський варіант, ви практично збережете надійність і функціональність вашого оригінального ремінця в китайському ремінці. Тому ні в якому випадку не викидуйте китайські оригінальні старі ремінці, тому що оці елементи, про які я сказав, вони є дуже важливими. Тренчики можна замінити, це недорого коштують, якщо вони на китайських вам не подобаються. Але фактично отака от реконструкція невелика, ну, тобто тут розкрутити, обережно, коли розкручуєте, щоб пружинки не вистрільнули, тобто підтримуйте. Ось, ну і поміняли все, зібрали докупи, і у вас буде ремінець оригінальний, китайський ремінець, але з елементами оригінального. Тобто ті елементи, які можуть вийти з ладу саме в китайському ремінці, тобто прижим може бути не такий гарний, і саме основне, оце, бачите, тут не дуже надійно, тут не дуже надійні ці елементи, вони також можуть, ну, від навантаження роз'єднатися. Ось. Тому, відповідно, ви таким чином збережете свій апарат і не втратите його в критичній ситуації. Тому раджу. Ну і потім, коли збираєте, тобто додайте якесь мастило сюди трошечки, там, щоб, от як мені прийшов зараз там апарат, бачите, бувають люди різними роботами займаються, і бувають такі ремінці приходять, що ці пружини взагалі розтворяються. Я не знаю, що там люди роблять, але такі ситуації можливі. Тому будуть запитання, з радістю відповім. Може, у вас будуть свої якісь приклади, пишіть в коментарях. Всього доброго, до побачення. Підписуйтесь на канал.